У відтворених живих обставинах минулого часу пізнаємо багатющий людський типаж неповторної революційної і пореволюційної доби. Пізнаємо їх ідеї, їх видіння і сумніви, їх віру і розчарування, їх шукання і невдачі, їх любов і ненависть. Ми відчуваємо в кожному творі Хвильового, незалежно від жанру, особливо нове звучання слова та свіжий повів стилю в літературі пореволюційної доби. І ще така деталь: ми сприймаємо її як суцільну, складну, суперечливу і саме тому таку живу і динамічну панораму життя українських 20-х років ХХ століття. Талант, що прагнув до зірок. Митцем взагалі може бути тільки виключно яскрава індивідуальність, яка має не тільки чималий життєвий досвід, але й в силу деяких фрейдівських передумов зрегулювала свою творчу діяльність по призначеній їй сліпою природою путі.
Я Микола Григорович Хвильовий, справжнє прізвище Микола Григорович Фітільов. Народився 13 грудня 1893 року в селі Тростянець на Харківщині, тепер райцентр Сумської області, в родині вчителів. Маю брата Олександра та трьох сестер. Учився в початковій школі в селі Калантаєві, згодом у Богодухівській гімназії, яку не зміг закінчити через революційні заворушення в країні.
З 1916 року Микола перебуває на фронтах Першої світової. Війна зробила з нього більшовика. На чолі повстанського загону, який він організовує наприкінці 1918 року, Хвильовий воює з гетьманцями, петлюрівцями, дроздовцями. З 1921 року працює слюсарем на заводі в Харкові і пише вірші.
У колі його друзів цього періоду Володимир Сосюра та Майк Йогансен. Друкується в газетах і журналах першої столиці, в альманахах «Штабель», «На сполох». 1919 року вступає до Комуністичної партії. Після Лютневої революції Миколу Фітільова обрали членом полкової ради солдатських депутатів, а незабаром і депутатом на армійський з'їзд. Це була 9-та армія під командуванням генерала Платона Лечицького. На з'їзді, який проходив в румунському містечку Роман, Фітільов дізнався про існування Української армійської ради. З квітня 1918 року, коли внаслідок перевороту постала українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Фітільов мусив переховуватися. Влаштувався санітаром у бараках біля паровозобудівного заводу, куди звозили військовополонених німців. Тут його швидко запідозрили, він покинув бараки і поїхав на село. Фітільов постарався, а це було непросто, щоб селяни вибрали його сільським головою. Це давало йому в руки всі засоби комунікації – телефони, пошту, аби організувати повстання в цілому повіті. Проте на початку 1919 року стосунки з військовим директорією загострилися. Загін Фітільова, відомий симпатіями до більшовиків, наказано було роззброїти. Навесні 1919 року Микола Фітільов одружився з Катериною Гащенко. Вони познайомилися в Дем'янівці, де вона вчителювала, а він провідував матір. Згодом став політпрацівником у штабі 55-ї дивізії 13-ї армії, але штабною роботою займатися не довелося.
Незабаром політпрацівників мобілізували для боротьби з армією барона Врангеля. Фітільов потрапив у другу кінну армію, де випускав прокламації до врангелівських солдатів і працював в армійській газеті. Свої ранні агітаційні твори, байки й сатиричні вірші в газеті «Селянська біднота», поему «Універсал Петлюри», видану окремою книжечкою, він підписував псевдонімом «Дядько Микола». Після ліквідації Врангеля його відрядили в другий кінний корпус на Кавказ, а потім у Харків. Демобілізовано його наказом ЦК КПБУ в лютому 1922 року. В армії царській і червоній Микола Фітільов прослужив більше як 7 років. До сім'ї він вже не повернувся. За чутками, що їх переказували письменники, Хвильовий одружився з Юлією Уманцевою, яку хоч і не любив, але був зобов'язаний їй життям. Уманцева – прототип товариша Жучка з його оповідання «Кіт у чоботях».
У 1921-му я переїхав до Харкова і того ж року почав друкуватися. Активно заявив про себе як організатора літературно-художнього життя, засновника багатьох тогочасних літературних організацій «Гарт» 1923, «Урбіно», «Вапліте» Вільної академії пролетарської літератури 1925, «Пролітфронт» 1930.
У Харкові Микола Фітільов працював в Главполітсвіті та Всеукрліткомі. В 1920 році було надруковано його перший вірш, підписаний псевдонімом Стефан Король. І тільки 1921 року в українській літературі з'явилося ім'я Миколи Хвильового як поета і прозаїка. Вийшла збірка віршів «Молодість», поема «В електричний вік».
В 1923 році вийшла його прозова збірка «Сині етюди». Найавторитетніші критики того часу зустріли її захоплено, вважаючи, що вона значне і цілком новаторське явище в українській літературі. Дорошкевич пише, що «Сині етюди» збірка придбала авторові славу першорядного письменника. Професор Петров говорить, що «Сині етюди» – це фактично початок нової української прози. Я романтика є важливим етапом у творчості Миколи Хвильового. Твір відображає його пошуки власного шляху в літературі та філософії, а також його бажання відродити українську культуру. В 1920-ті роки повністю підтримує і впроваджує в життя політику українізації. В своїх памфлетах виступав проти русифікаційного і просвітянського векторів розвитку української радянської культури під гаслами «Геть від Москви», «Україна або Малоросія», «Орієнтація на психологічну Європу». За ці погляди був підданий нищівній критиці після листа Сталіна товаришу Кагановичу, другим членам ЦК від 26 квітня 1926 року і послідуючій за цим серії розгромних статей в пресі московського та республіканського керівництва. Через це в 1926-1928 роках змушений був публічно засудити свої погляди та відмовитись від них.
Апологети писаризму викликали бурхливу дискусію в українському літературному середовищі, спонукаючи до роздумів про роль письменника в суспільстві. Камо Грядеше спровокував гострі суперечки серед українських інтелектуалів, що свідчило про актуальність порушених у ньому проблем. В своїх памфлетах Хвильовий закликав українців до активної боротьби за свою національну гідність, до створення власної держави та до розвитку самобутньої української культури. Він вважав, що Україна має право на самостійне існування та на рівноправне місце в світовій спільноті. У грудні 1927, березні 1928 перебував у Берліні та Відні. У січні 1928 перед поверненням в Україну у листі до газети «Комуніст» засудив своє гасло «Геть від Москви». Однак його покаяння було вимушеним і нещирим. Після повернення в Україну продовжував втілювати попередню ідеологічну орієнтацію в апліте у створених ним журналах «Літературний ярмарок» та «Політфронт». Після закриття обох журналів пробував писати, дотримуючись партійної лінії. Однак був майже цілком ізольований від літературного життя радянським режимом. На знак протесту проти Голодомору 1932-33 та арешту свого приятеля Михайла Ялового став початком нової хвилі масових репресій проти української творчої інтелігенції. Хвильового опанувала думка принести себе в жертву за Ялового, власною загибелю врятувати тих, що стоять на черзі. Тієї ночі, коли він обмірковував усе, зважував і вирішував, він не лягав спати. До самого ранку просидів за робочим столом, написав останнього листа, і коли під вікном задзвеніли перші трамваї, він підвівся і вийшов до загальної кімнати.
Сьогодні треба запросити до себе друзів, приготувати чай і прочитати всім новий твір.
За годину у Хвильового вже був Олесь Досвітній і Микола Куліш. Сходилися і інші письменники. Всі звернули увагу на те, що у господаря піднесений настрій. За чаєм розійшлися ще більше. Узяв гітару і з почуттям проспівав кілька улюблених пісень. Усі були в захопленні, але всі з нетерпінням чекали початку читання нового твору.
А, так, схопився Хвильовий. Сьогодні я вас справді здивую. Мені так важко було писати цей твір, але я зрозумів, яким мусить бути письменник в сталінську епоху, і тому в мене з'явилося таке натхнення до цього твору. Може, сьогодні навчу я і вас, як треба писати в наш час.
Цими словами він швидко зник за дверима свого кабінету. Кілька хвилин чекали друзі в повній тиші, доки вийде Хвильовий з новим твором. Раптом в кабінеті письменника пролунав короткий, як тріск, револьверний постріл. У ту ж мить кинулися друзі до кабінета. За столом, відкинувши голову на спинку крісла, сидів Хвильовий. В опущеній руці тримав він стиснений наган. Довкола крісла, як сніг, лежали білі клаптики подертого роману «Комсомольці». На столі сліпою плямою білів прямокутник паперу. Передсмертний лист, в якому Хвильовий писав: «Арешт Ялового переконав мене, що починається переслідування українських письменників».
Отже, як говорить Семенко, ясно. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви й не уявляєте. Сьогодні 13. Пам'ятаєте, як я був закоханий у це число? Страшно боляче. Хай живе комунізм, хай живе соціалістичне будівництво, хай живе комуністична партія.
Талант, що досяг зірок.